Вирішила посіяти такий мікрогрін Мангольд мікс. Насіння, як наш бурячок червоний. Я його висипала і замочила відстояною водою на 3 години. Потім закрила кришкою і поставила у тепле світле місце. Через кілька днів вже з'явилися паростки. Проростає насіння також дуже швидко. А це ще пройшов день чи два, я вже кришку зняла, і хай вже на нього світить фітолампа ввечері і сонячне проміння вдень. Ще для нашої морської свинки вирішила проростити насіння пшениці. То воно також дуже швидко сходить, правда, змочувалась фітоспорином. На всякий випадок, щоб не зацвіло. А ще покажу вам, як я замочила саме насіння спаржі анжетальської, і там ще є дрібненьке, це насіння селери. От воно було розложено на туалетний папір і також змочене водою з фітоспорином. Вже почало проростати. Ну, не пам'ятаю, днів з тиждень, напевно, а може більше трохи. Як насіння проросте краще, буду висаджувати в горщички маленькі або в стаканчики. Побачу, що знайду. Селера також там вже є з паростками.